От, друзі, я приїхав на проспект Гагаріна, щоб е, зафіксувати, зафіксувати е, той факт, як тут роблять цей паркан. Коротше, така історія. Міняють паркан. Е, бачите, он там поміняли вже, ну я не знаю, там майже кілометр. І тут міняють. Далі. І вони хочуть поміняти на всьому проспекті. Я повивчав там тендери, всі були в двадцять третьому році. Це не якийсь старий контракт, що треба поміняти. Все таке інше. Це от свіжі тендери двадцять третього року, коли всі казали, що треба гроші на ЗСУ. Місто замовляє паркани. Там якісь активісти зробили запит і спитали, а навіщо, ну, міняти паркани тут на проспекті Гагаріна. Їм пояснили, що ці паркани робили в дві тисячі одинадцятому році, і, ну, перед Євро дві тисячі дванадцять. І вони, ну, типу, поганої якості, і о, зіпсувались вони. Там дуже смішно написано, що реагентами вони зіпсувались. Також автівки, ну, через Д Т П потрапляли в цей паркан, і там якісь секції повідпадали. І треба міняти на нове, якісне, з новим дизайном. А, а для чого, питається? Ну, впав той паркан, у нас в місті багато що зараз не працює, ну і що? А вони кажуть, що то все для безпеки, бо пішоходи бігають, і наче тут місце концентрації Д Т П чи що? Що тут? Школа не працююча зараз. Ну, там живуть мешканці, так. Отут. Біля зупинок є переходи. Я дуже добре знаю цей район, бо я фактично тут виріс. І я пам'ятаю, коли став, ставили цей паркан. Я не можу сказати, що тут багато пішоходів бігають, що тут вмирало багато чи що. Та і без того, якщо це коштує вже десятки мільйонів, то може краще облаштувати ще один перехід, а не розказувати історію про те, що тут негайно потрібно встановити паркани. Так ось, ось одна ця секція одинадцять шістсот вона коштує. А, оцинкована. Багато років прослужить. Ось, і її треба фарбувати, ще, ще сюди будуть вкладатись кошти, ще, ну, коротше, багато коштів буде вкладатись. І невже зараз у двадцять четвертому році, лютий місяць, це так дійсно потрібно? Невже не можна почекати з цим? І е, цікаво, що це все робить е, ще й е, комунальне підприємство «Харків Сигнал», яке мусить займатися світлофорами.
І у нас в місті купа непрацюючих світофорів. У нас робота закінчилася світофорами чи що? Негайно потрібно облаштувати тут посередині проспекту а, кілометри цього паркану. Отут йдуть роботи. Бачите? Робоча сила, все, все кипить. Рятуємо Харків. Зараз я піду, може, порозмовляю трохи з хлопцями. Воно робиться. Добрий день. Ви знаєте, скільки ця секція коштує?
Подскажите.
одинадцять шістсот.
И?
Ну, ви реально думаєте, ну, я просто, я на відео навіть нас не буду писати, ну, як ви думаєте, треба а, от місту зараз робити, витрачати такі кошти на оцей паркан?
Вон начальство хочет разговаривать.
А ви знаєте, знаєте, скільки от ця секція коштує?
Не знаю.
А я знаю. Розумієте, я вчора по лісі знаю, одинадцять тисяч шістсот гривень, один еф пі ві. І розумієте, ну, якби я не знав, якби я був далекий від теми, цей паркан, він безглуздий. Безглуздий. Я не до вас, ну, чесно скажу, я знаю, що це не ви приймаєте рішення.
Ну, мы исполнители. Мы исполнители.
Да, ну просто трохи горить. Я зараз подивлюсь, що воно там старе. Це ще фарбувало його кожного року по два рази. Ну от. Бачите.
Это вот то, что было старое, поснимали. Чтоб... То есть мы как бы, видите, как бы.
А є ще фотографія?
Конечно.
Ну, добре. Я думаю, щоб я, якби його просто зняли, нічого б страшного не було.
Вот, смотрите. Было бы, люди перебегают через дорогу, вдруг какая-то авария, кого-то сбили, а мы виноваты, перебегают.
Не перебігають люди тут через дорогу. Це не ви винні.
Мы, мы там только сняли, и в аптеку вся толпа ринулась, вот с троллейбусной остановки они все в аптеку.
Я вам кажу, що краще зробити ще один перехід з кнопкою за ці кошти, ніж робити ці паркани. Ну, це не з вами я буду сперечатись так. Он мене, мені жіночка показала, показала, ну, що тут раніше було. Ну, типу, бачите, вон. Ось таке воно все. До речі, дивіться, обслуговування, добре видно, скільки тут, е, скільки тут фарби. От.
Каже жіночка, що як тільки зняли паркан, люди в аптеку бігають. <laughs> Це просто, це просто, ну, розумієте, це... У мене немає слів. Давайте всіх загін, негайно, негайно всіх загін. Тому що люди погані. Люди погані, бо люди бігають, їх треба виховувати, їх треба за паркан. А чому? А тому що треба автівочкам їхати тут. І не дай Боже на десять секунд затриматись автівці через ще один там перехід, навіть регульований, я не кажу нерегульований. Не дай Боже, бо ви що, це ж економіка всієї справи. А ніхто не рахував, скільки коштує ось це. Ось це все. От я рахую, що це двадцять сім мільйонів я там нарахував лише в трьох тендерах за двадцять третій рік. І іноді, іноді в дуже там рідкісних, рідкісних випадках дійсно потрібно зробити паркан. Ну, наприклад, коли у нас є платформа трамвайна, і пішоходи виходять, і вони не розуміють, а, можна виходити на на проїзну частину чи не можна. І там можна зробити паркан, щоб люди пройшлись на там, тридцять метрів більше до переходу. Ну, як у нас біля універмагу Харків. Окей, якщо бігають, можна посадити ще кущі. Є такий варіант. Жива огорожа, так би мовити. Її називають. Від зернової тут рост. Тут також треба поміняти парканчик. Бачите, яке воно все. Вже десятий, десятий шар фарби не працює. Може, технологія фарбування була не ок.
Хочу зауважити, що цей паркан ще непогано зберігся, як мені сказали працівники. Тому що, ну, взагалі-то на ось новий дають гарантію п'ять років. А ось цей простояв з одинадцятого року, його фарбували там двічі на рік, ну і таке інше. Але той, що біля лікарні, він взагалі там, кажуть, ну, зіпсувався дуже сильно. Тому просто щоб розуміти, скільки витрачається коштів на цей паркан. Кожні п'ять років це гарантія його. Це не дешеве задоволення.
До речі, окреме питання. Там було написано у відповіді на запит, що через пошкодження після Д Т П. А чому це, вибачте, всі харків'яни повинні платити за те, що пошкодив якийсь там водій? Ну от їхав він собі сто кілометрів, вилетів на, через оцей бордюр, ви розумієте, тут ще завдання таке непросте вилетіти. Вилетів сюди, І тепер місто сплачує. Місто сплачує за новий паркан. Логіка така. Всі ми платимо. Нехай він і платить, якщо десь пошкоджено було. Це ще раз нагадує про витрати, які ми несемо через автомобілізацію, розумієте? І ну, не, не можна сказати, що це там гарно це чи погано, ну, це просто наслідки, з якими треба працювати. Наприклад, в Англії вони що роблять? Вони дуже високі податки, і всі ці наслідки вони е, кладуть просто на водіїв. Я не буду йти далі, але аж до Одеської там, е, там можна міняти паркан. Та й далі там можна міняти. Тут роботи, завантажити можна підприємство нормально. А у нас чомусь витрачаємо ми. Всі разом. А не той, хто їхав сто кілометрів по місту і вилетів, вилетів на огорожу. І от знаєте, це моє улюблене. Пішоходи бігають. Тільки прибрали паркан, а там люди почали в аптеку ходити. Це ж біда! Біда! Яка біда? Ну, е- розумієте, основний патерн, е- який закладає таке міркування, що це однозначно негатив, з яким треба боротися. Я вам покажу з Англії місце, де е, ну, там такий проспект, де я нарахував за хвилин десять, я не знаю, ну більше десяти, мабуть, порушників. Там нема паркану і все нормально. Тому що автівки їдуть п'ятдесят кілометрів. І там сто метрів до переходу реально дуже близько, але ніхто не хоче йти далеко.
Ось чоловік зараз перейде, дивіться. До речі, виглядає він як нетверезий. А он ще одна жіночка, і ще одна дівчина. І тут дівчина. Три людини одразу. Ось там ще дві переходить. Бачите, люди будуть ходити, будуть, будуть, і не треба, ну, не треба це забувати, що люди будуть порушувати. Але коли у нас є світофор, дивіться, ось там зараз світофор, фаза зеленого, і там зеленого. І е, є пауза між цими потоками, скажімо так. І є пауза, коли можна спокійно перейти. Бачите, швидкість не дуже велика, біля п'ятдесяти кілометрів на годину. Он людина стала, очікує спокійно, коли можна буде перейти е, ці дві, дві смуги. Зараз буде пауза. Він в наушниках спокійно перейде, він дивиться по сторонам.
А, все. До речі, ось там паркан. Бачите, він за парканом пішов також. Йому зручніше. Ось ще. Слухайте, тут таке місце. Я можу тут стати, вон перебігає людина. Намагається. Я можу тут просто стати і знімати, і показувати вам, скільки, скільки тут е, е, порушників. Е, бо ось тут е, явно не вистачає переходу, скажімо так. Ось. Але якщо зробити перехід тут, е, то там далі магістраль йде там метрів через сто, то, можливо, дуже-дуже близько буде. Але е, це не така проблема, як здається нашим водіям, от чесно скажу. Тому що коли такі швидкості, всі все бачать, чекають, поважають один одного. І ніхто, ніхто, е, виявляється, пішоходи стають більш чемними, вони не кидаються під колеса. Насправді в Харкові вони не дуже кидаються, просто коли така швидкість, то люди не розуміють, коли автівка приїде, а, і коли очікувати, он ще, коли очікувати автівку поруч з тобою. А коли всі звикають до такої швидкості п'ятдесят кілометрів, більш-менш а, сталої, скажімо так, коли нема е, розбіжностей. Одні їдуть, о, дивіться, що коїться, людина он, з а, палицею перейшла, і йому зупинився ось цей поважний водій та пропустив його. Вон ще людина переходить. До речі, він кульгає, наче. А, складно йому проходити, йти зайвих там двісті метрів. Ось, тому, е, тому я буду не перестану наголошувати, що швидкість повинна стати а, низькою, сталою. Тоді люди будуть більше відчувати трафік, краще набагато, і менше буде, значно менше, повторююсь, пішоходів, які поводяться а, як, як це сказати, самогубці, є таке слово українською. Ось, на цьому я наголошую. Ще дві людини переходять. Вон на острові зійшли спокійно, все ок.
А у нас це прямо біда, біда, що людина перейде не по переходу. І тут же треба розуміти, що ну, насправді, якщо ми відкриваємо статистику, то дуже мало людей, дуже мало Д Т П трапляється саме через це.
Е, ну, це там, я не пам'ятаю, яке місце, але далеко не перше місце. І з цим треба боротись, так, але не такими методами. Є інші методи, е, м'якіші методи, і дешевші, і естетично краще.
Друзі, а поки ви дивитесь цей таймлапс, я хочу поділитися з вами невеличкими висновками. По-перше, хочу сказати, що нова модель цього, цієї огорожі, вона в цілому краща, ніж та, що була раніше. По-перше, вона оцинкована, по-друге, там нема таких дрібних частинок, які розлітаються в різні сторони, і в цілому це добре для міста, то якщо його будуть використовувати за призначенням, то це добре, бо це не розлітається як шрапнель. По-друге, саме в цьому місці паркан дійсно був весь ржавий і він згнив фактично, особливо там біля лікарні. Вони показали мені фотки і ну, я пройшовся далі, воно видно, що воно все таке вже. Ну, ви самі бачили. Так ось, зради в тому, що його демонтують, насправді немає. Проблема, скоріше, в тому, що зберігаються старі підходи до безпеки дорожнього руху. Але, зрештою, я багато вже сказав про це в цьому відео. І перш ніж перейти до останнього такого найпозитивнішого висновку з цієї моєї подорожі, я хочу нагадати, що треба поставити вподобайку, підписатися, якщо ви не підписані, ну і залишити комент. Я планую розвивати цей канал як такий, знаєте, локальний харківський канал а, про урбаністику. А, дуже складно залишатись локальним каналом та мати багато підписників, тому а, є ще посилання на Patreon, який я буду використовувати для того, щоб а, робити кращий відеоконтент. Ну і останній такий позитивний висновок, який я хочу зробити з цієї подорожі, та й взагалом це про тенденцію, яку я спостерігаю зараз в місті. Я спілкувався там з робітниками і знайшов таке, знаєте, порозуміння щодо корупції, щодо сприйняття корупції. І я бачу, як зараз легко злітають пости про корупцію, про те, що ну, не можна там красти на будь-яких там тендерах, речах і таке інше. І от якщо там до Великої війни це було, знаєте, так, типу, ну, в парку Горького крадуть, але, типу, ну і що, зате у нас парк крутезний. Там мільйони кредитів на ньому висять, ну, зато у нас парк крутезний, там, ну, і, там, і все таке інше, і в інших сферах так само. То е, зараз це стало таким трендом е, розуміння, що корупція – це про взагалі-то наше виживання. У харків'ян нібито з'являється такий, знаєте, здоровий інстинкт самозбереження. Ми починаємо розуміти в умовах заощаджень, необхідності заощаджувати на ресурсах, ми починаємо розуміти, що це а, дуже важливе питання. І тут йдеться не просто про корупцію. А люди стають розумнішими, і вони починають думати, що не тільки у корупції справа, а й у марнотратстві в цілому, некомпетентності там. І тут місту треба дуже-дуже допомагати нам, шукати сфери, де ми можемо заощаджувати, де ми можемо витрачати менше.
І я в цьому плані багато думаю і роблю аналітичних матеріалів там і щодо сміття і інших тем. І мені здається, що громада повинна зараз підключитися до цієї справи активніше і шукати, як місту заощаджувати більше і більше коштів.